Вітаю, друзі! Сьогодні буде у нас надзвичайно смачнезний, ну просто смачний над смачними пляцок сирно-маковий. Я його називаю корона, тому що він має дуже смачний верхній корж, дівчата, із безе. Він виглядає на пляцку як корона. Так що печем, друзі, разом. Для тіста нам потрібно два жовтки, три ложки сметани, дві-три, ну, я дала три ложки сметани, цукор пів стакана, розм'якшений маргарин, розпушувач додаємо муку і перемішуємо. По частинам додаємо муку і замішуємо тісто. От таке тісто має бути такої консистенції. Не тверде, отаке м'якеньке тісто. Дівчата, у мене було кілограм сиру, а для повного пляцка потрібно півтора кілограма сиру. От і свою пательню я хочу вам сказати такий лайфхак. Мій чоловік зробив мені таку перегородку. Ви бачите, у мене вже стала форма двадцять три на двадцять шість сантиметрів, а була двадцять три на тридцять вісім. Якщо ви печете і вам вже треба форми такої, якої вам треба, от варіант, оцей лайфхак вам підходить. Застелюємо пергаментним папером, змащу, змастила трошечки маргарином і розподіляємо тісто повністю по стінках форми. Для сирної маси виливаємо чотири білки у контейнер і збиваємо із цукром. Цукор додаємо по частинах. Мак запарюємо два рази кип'ятком. Постоїть п'ять хвилин у кип'ятку, зливаємо воду, нехай чуть-чуть остине. Мак по частинах я збиваю у блендері. Дуже гарно збився мак, дуже. М'якенький став супер. До маку додаємо білки збиті. Акуратно перемішуємо і додаємо сухарі і одна чайна ложка розпушувача. Перемішуємо. На дно форм по тісті розподіляємо мак.
Білки збили для макової начинки, а зараз будемо збивати жовтки для сирної начинки. Добавляємо цукор весь і збиваємо жовтки до однорідної маси. Погружним блендером збиваємо до однорідної маси сир із маслом. От така має вийти консистенція, однорідна маса. До сира додаємо жовтки. Добавляємо манку і розпушувач. По маку викладаємо сирну масу. Акуратно розподіляємо. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів півгодини. Після півгодини, от він вже у нас виріс такий, після півгодини ми скручуємо до ста сімдесяти градусів. І потім ще п'ятнадцять хвилин я випікала сто шістдесят градусів. Так що всього випікався сирник годину п'ятнадцять хвилин. У пательні залишаємо до повного остивання. Для верхнього коржа тоненький шар шоколадного тіста тремо на пательню. Ну, прямо такий просвічений. Потім збиваємо два білки. У нас ще залишилося два білки. Збиваємо два білки із цукром. Перше на легких оборотах будемо додавати потрошки цукру. Весь цукор ми висиплемо. Цукор майже розчиниться. І ми перейдемо на високі обороти. Взяла старий блендер, бо щось збивалка моя поламалася. Збиваємо до стійких піків. Погружаємо у кулінарний мішок і розподіляємо по шоколадному тісті. Посипаємо горіхами. Випікаємо сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. От уже спікся наш цей корж верхній, корона. Дуже гарний вийшов. Збиваємо сто п'ятдесят грам масла і сто грам згущеного молока для перекладання цього коржа. Так тонесеньким слоєм, дівчата, щоб просто верхній корж причепився до сирника. І все. Згущенка із маслом дуже смачна маса. Так, акуратно витягаємо папір і ставимо на сирник нашу корону для нього. <laughs> Краї між сирником і верхнім коржем засиплемо горіхами.
І так, дівчата, сирно-маковий пляцок, корона в нас готовий. Дуже симпатичний вийшов. Ну, мені вже так не, не терпиться його розрізати. Ну, просто прекрасно. У формі двадцять три на двадцять шість сантиметрів. Вийшов дуже-дуже симпатичний. Зверху трошечки посипала маком. І так, прийшов момент, розрізаємо. Подивимося, який наш сирно-маковий пляцок у розрізі. О, прекрасний! Ну просто так, бачу вже, що дуже, дуже гарний пляцок. Високий, такий собі, як я очікувала. Колись, як я пекла цей пляцок, то верхній е, корж зразу по сиру я заливала шоколадною масою. Ну, цей варіант мені дуже сподобався, дуже. Ну, просто зараз ми будемо пробувати. І так, спробуємо, що у нас получилося, яка смакота. Так, дуже гарно він ріжеться, не кришиться, такий тримається купи. Надзвичайно смачний. А верхній шар дуже придає такого хрустящого і насиченого смаку. Господинки, усім рекомендую спекти на свято оцей сирник. Ну ви просто не пожалієте, це надзвичайно смачний. Бажаю усім мирних свят, здоров'я усім, дорогі мої!